Вітаю вас, шановні! Впевнений, якщо ви хоч трохи знайомі з серією Dark Souls та іншими іграми Fromsoftware, то маєте знати про неї три речі. По-перше, це супер хардкорна серія ігор, яку можуть пройти лише гігачади. Хоча насправді ні, але впевнений, що таку думку ви чули. По-друге, сюжет у цих іграх по своїй зрозумілості конкурує хіба що з Некрономіконом. І по-третє, Хідетака Міядзакі, батько всієї серії, при створенні дуже сильно надихався мангою Кентаро Міури «Берсерк». Хоча надихався це слабко сказано, бо референсів на Берсерк у тому ж Dark Souls стільки, що складається враження, ніби Міядзакі з самого початку хотів зробити гру саме по манзі, що ніколи не закінчиться, але йому не дали на то прав, тож він створив свою абсолютно оригінальну серію. Інакше кажучи, він запозичив стільки речей з Берсерку, що люди іноді називають всю гру суцільним референсом, а іноді навіть плагіатом. Хтось скаже, що це притягнуто за вуха, мовляв, ой, та просто додали меч Ґатса, подумаєш, плагіат. Аха, ха-ха-ха. Справді, якщо покопатися, то відсилок на Берсерка в іграх Міядзакі навіть більше, ніж можна подумати. Мені стало цікаво, наскільки ж глибоко сягають коріння Берсерку в цій серії, однак не знайшов подібного відео на україномовному Ютубі. Ну я подумав, що якщо його немає, то хтось мусить його зробити, і я взяв цю відповідальність на себе. Тому сьогодні я розкажу вам про всі відомі посилання на мангу Берсерк в іграх Хідетакі Вабадзаті. Раптом що, коли я казатиму ігри Міядзакі або Fromsoftware, я маю на увазі саме Soulsborne, тобто Demon's Souls, Dark Souls, Bloodborne, Sekiro та Elden Ring. Я знаю, що студія створювала ще інші ігри, але, по-перше, над більшістю з них головний фанат Берсерку не працював, а по-друге, я впевнений, що ви самі при згадці Fromsoftware в першу чергу думаєте про вище згадану п'ятірку, а не якийсь там Муракумо. З цим розібрались, тепер перейдемо до побудови цього відео. Спочатку я думав зробити щось типу айсбергу, ну знаєте, коли починається список з чогось очевидного і поступово опускається до самих глибин. Але в інтернеті я айсбергу референсів на Берсерк не знайшов, тож мені довелося створити його самому. Однак я не впевнений, що тут можна вважати очевидним, а що не дуже, тому вирішив категоризувати все по-своєму. Спочатку я розкажу за предмети, що нагадують речі з Берсерку, потім про персонажів, ворогів, ну і в кінці буде блок інше, куди я виділив всякі абстрактні поняття. Отже, починаємо, але перед початком рекомендую запастися смаколиками. Ну а якщо запаслися, лягайте позручніше і приємного перегляду. Відсилка, яку я вже згадував, та одна з візитних карток Берсерка та ігор Міядзакі – меч головного героя Ґатса. Його можна знайти мало не в кожній грі Fromsoftware і навіть у Demon's Souls, хоча там він нагадує оригінал хіба що назвою та описом. Що також цікаво, у першому Dark Souls меч Great Sword більше схожий на найперший меч Ґатса, яким той володів у золоту епоху аж до затемнення, про яке пізніше. У Dark Souls 2 та 3, а також в Elden Ring, аналогічний меч нагадує вже вбивцю драконів, легендарну зброю, яка була настільки важка, що володіти нею міг лише Ґатс. Ця зброя є не лише прикольною відсилкою, а й дійсно корисною зброєю, яка ідеально підходить силовим білдам. Окрім меча Ґатса, у першому Dark Souls можна знайти і його броню, а саме балдерський сет. Так, йому не вистачає штанів, однак червоний плащ, підняте забрало та загальний вигляд сету точно надихалися бронею головного героя, яку той носив у золоту епоху. Щодо ж легендарної броні Берсерка, багато хто вважає, що лицарі аутсайдери з DS3 запозичили дизайн своїх обладунків з неї. Погоджуюсь, деяка схожість є, але особисто мені броню Берсерка більше нагадує сет самотності з DLC до Елдену. Він, по-перше, по кольорах більше підходить, плащ вписується, та й відноситься він до найважчих сетів у грі, тож носити її можуть лише такі силачі, як Ґатс. Одним із найкращих винаходів коваля Годо став скорострільний арбалет, який мав практично миттєву перезарядку та дозволяв стріляти по декілька болтів за раз. Схожий арбалет, що стріляє трьома болтами за раз, був присутній у всіх частинах Dark Souls та Elden Ring, іноді у кількості два штука. Хоча деякі вважають, що такий арбалет існував у реальності, тож надихався Міядзакі саме історією. Але мені здається, що Міура надихнувся історією, а вже потім Міядзакі надихнувся Міурою. Вище згаданий арбалет пізніше був покращений Рікертом, щоб Ґатс міг користуватися ним прямо зі свого протезу. У цьому ж протезі, що заміняв йому ліву руку, був також влаштований вогнемет та інші корисні інструменти. Гадаю, ви вже зрозуміли відсилку. Протез лівої руки з усілякими інструментами, де ж іще таке було? Ні, ну а ось це вже нахабство, бо мітка мисливця у Bloodborne виглядає просто один в один, як тавро жертви із Берсерка. Ну серйозно, я впевнений, що Міядзакі тупо вмовили прибрати ось ці бокові штуки, щоб ніхто не подав скаргу за плагіат. При тому самі предмети концептуально мало як пов'язані, хіба що носії обох міток приречені до кінця життя стикатися з монстрами. От тільки якщо в Bloodborne носій мітки полює на монстрів, у Берсерку все навіть гірше. Бегеліт – таємничий артефакт, що нагадує червоне яйце з розкиданими по ньому частинами обличчя. В активованому стані він збирає обличчя докупи і дозволяє своєму господареві подорожувати між фізичним та астральним світами. У серії Dark Souls є предмет під назвою Червоне око, що дуже нагадує Бегеліт. Хоча Бегеліт і складається з цілого обличчя, а не з одного ока, все одно схожість цих двох предметів важко не помітити, особливо враховуючи призначення червоного ока, а саме вторгнення, себто переміщення в інші світи.
Лицар Череп, про якого трохи пізніше, протягом довгого часу ковтав ті самі бегеліти і потім закалив ними свій меч, надавши йому магічних здібностей. Меч тепер світиться червоним, хоча на деяких розмальовках блакитним, та вкритий частинами обличчя з бегелитів, хаотично розкиданих по лезу. Цей меч неймовірно нагадує зброю, якою володіє Рикард з Elden Ring, а саме меч блюзнірства. Хтось може сказати, що це притягнуто за вуха, все ж на мечі Рикарда ростуть руки, а не обличчя. Однак той факт, що обидва ці мечі їхні власники дістають зі свого рота, не лишає жодних сумнівів, чим надихався Міядзакі при його створенні. Не дивно, що раз Міядзакі запозичив стільки речей з Берсерку, він не міг обійти і головного героя цієї історії. Звичайно, в його іграх немає персонажа на ім'я Ґатс чи когось зі схожим обличчям, однак завжди можна зустріти когось із його рисами. Наприклад, Арторіас із першого Dark Souls. Обидва вони володіють великими мечами, ще й махають ними у доволі схожому стилі. Окрім того, Арторіаса називають вовчим лицарем, коли як Ґатс має темну форму, що нагадує вовка. Ну і також у них обох є проблеми з лівою рукою. І це вже не згадуючи про те, що поза Арторіаса на обложці DLC дуже сильно нагадує позу того ж Ґатса на обложці 28-го тому манги. У другій частині я не знайшов прямого посилання на Ґатса. Воно й зрозуміло, бо над нею головний фанат Берсерка не працював. Найближчим нагадуванням я можу назвати Бенхарта із Джугу, бо ну ви подивіться, як він сидить із мечем, це ж один в один поза Ґатса. У триквелі реінкарнацією Ґатса явно став гей. Знову ж таки, великий меч, удари як з аніме, а ще він використовує скорострільний арбалет, так само у лівій руці. Ще його поза на постері до DLC дуже нагадує позу Ґатса. В Elden Ring теж є свого роду вовчий лицар. Ну, тут усе зрозуміло. Також я вважаю однією великою відсилкою цього міні-боса з DLC. Великий меч, скорострільний арбалет, важка чорна броня. Ні, ну Міядзакі б ще назвав його Ґатс вовчий лицар. Та і ви, блін, подивіться, у нього на обличчі під шоломом навіть є ось цей шрам на носі. Не один в один, як у Ґатса, але ну це ж не може бути співпадінням. Що може здатися дивним, навіть у Sekiro є свій Ґатс. Ні, це не той лицар з великим мечем, про якого ви могли подумати. Це головний герой. Хоч у нього немає величезного меча, але він замість лівої руки має протез, з якого стріляє всілякими приколами. З лівого боку частина його волосся побіліла, його звуть Вовк, і він має темну сторону, з якою змушений боротися. Таким чином, головний герой манги не з'являвся хіба що в Bloodborne та Demon's Souls. Ну або я його пропустив там. Другий найважливіший персонаж манги – колишній друг Ґатса, а тепер його ворог – Ґріфіт, який разом із Ґатсом достатньо часто залітав у гості до Міядзакі. Світловолосий фембой, до стобіса розумний, веде за собою людей і, не дивлячись на худий вигляд, є неймовірно небезпечним та має власний, специфічний погляд на світ. Безперечно, його реінкарнацією у Dark Souls став Гвіндолін, а трохи пізніше Лотрік, але все ж трохи натягнуто. Куди більше на Білого Сокола схожий головний антагоніст DLC до Elden Ring а саме Мікела. Окрім уже озвучених критеріїв, Мікела також розділяє з Гріфітом мрії про кращий світ, однак способи для цього що один, що другий обрали, м'яко кажучи, специфічні. Також вони обидва мають власне дерево та місто під ним, пройшли своєрідний ритуал переродження, а ще вони обидва переспали з мужиком для досягнення своїх цілей. До того ж, їм обом служила вправна мечниця, хоча порівнювати Каску та Маленію, звичайно, немає сенсу. До речі, шолом в'язня з Elden Ring дуже нагадує маску, у яку вдягнули Гріфіта під час його тортур, хоча багато хто вважає, що цей шолом посилається на в'язня в залізній масці. Також я гадаю, що варто згадати Куро із Sekiro. Ви скажете, який з нього Гріфіт, це ж просто хлопчик, ну схожий на дівчинку, ти шо, упоровся? А я скажу, що Куро дуже нагадує Moonlight Боя, щонайменше своїм зовнішнім виглядом, таємничими здібностями та пов'язаністю з місяцем. А цей самий Moonlight Boy в одній з останніх глав виявляється замаскованим Гріфітом. Отак. Раз ми вже згадали про Ґатса та Гріфіта, маємо поговорити і про Каску, але з нею вже трохи складніше. Образ сильної воїтельки регулярно зустрічався в іграх Міядзакі, однак вважати кожного воїна жіночої статі відсилкою на берсерка занадто навіть для мене. Виокремити можу хіба що вже згадану Маленію, а також берегиню вогню з Анор Лондо, бо вони, окрім всього, що служать фембою, але погоджуюсь, цього мало. Реальним посиланням на Каску я можу назвати хіба що Нефеї з Elden Ring, не лише через колір шкіри, а й через те, що вона теж служила чоловікові, який її зрадив і влаштував геноцид. А ще Нефелі за вбивство Годріка дає талісман, в описі якого сказано: цей талісман походить від надзвичайно великого меча, яким колись володів герой спраглий помсти. Гадаю, не треба пояснювати, про кого тут ідеться. Коваль Андре з першого Dark Souls – один із найяскравіших персонажів гри. Він настільки сподобався гравцям та самому Міядзакі, що він додав його і у третю частину. Причому не як реінкарнацію, як Сігвард є реінкарнацією Сігмайра, а це той самий коваль з першої частини, на що вказують деякі репліки. Дизайн же Андре, безумовно, був списаний із Годо, коваля з манги Берсерк, у якого Ґатс жив після відставки з банди Сокола та який і викував легендарного вбивцю драконів. Раз уже згадали Андре, не можна пропустити і іншого іконічного персонажа, а саме Сігмайра із Катаріни. Цей незграбний, але безперечно сильний лицар протягом усієї гри потрапляє в курйозні ситуації, з яких протагоністу доведеться його рятувати. Багато хто вважає, що дизайн лицаря в товстій, в усіх сенсах цього слова, броні був списаний з Базусу, одного із перших суперників Ґатса в аніме. На Берсерк фандомі навіть сказано, ніби Міядзакі зізнався у тому, що надихався цим персонажем при створенні Сігмайра, однак підтвердження цих слів я не знайшов. Як на мене, більше Базуса нагадують крилаті лицарі з третього Dark Souls, принаймні через схожу манеру тримати зброю.
Серед фанатів Берсерку також є думка, що такі персонажі, як Карла, Рені та інші відьми в іграх Фромів, надихалися відьмами з Берсерку, а саме Щірка та Мордою. Як на мене, це трохи притягнуто за вуха, бо образ відьми в широкому гострому капелюсі існував ще задовго до Берсерка. Однак мушу відмітити, що один із цих відьомських сетів має трохи фіолетовий відтінок, так само як і одяг Щірки, тому, можливо, частково це все ж відсилка. Хоч на перший погляд так і не скажеш, але Рікард є одним із найважливіших персонажів манги. Все ж таки саме він сконструював та покращував протез для Ґатса. Тож, якби не юний найманець, довелося б Ґатсу махати вбивцею драконів однією рукою. І навіть цього персонажа можна знайти в іграх Міядзакі. Ні, це не різник, який покращував протез для Sekiro, це коваль Рікард. Цього разу у Міядзакі зовсім не було оригінальності. Так само, як і оригінал, Рікард номер 2 є ковалем, до того ж розумним, бо працює з магічною зброєю. Їх також об'єднує те, що вони є єдиними вижившими. Рікард – єдиний член банди Соколу, окрім Ґатса та Каски, що пережив затемнення, а цей Рікард є практично єдиним живим персонажем в Новому Лондо. Дівчина, яка спочатку переслідувала Ґатса, а потім долучилася до його команди, також отримала втілення в іграх Міядзакі. Одразу можна помітити, що її шолом дуже схожий на шолом Маленії. Ну точніше навпаки, але ви зрозуміли. Однак, чого ви могли не знати, Родеріка з того ж Elden Ring дуже сильно нагадує Фарнезе. По-перше, у них ідентична зачіска, по-друге, вони обидві в якийсь момент усвідомлюють, що практично нічого не вміють і в підсумку вирішують навчитися магії. А якщо вам цього недостатньо, в ранніх білдах Elden Ring в титрах Родеріка мала ім'я Фарнезе, але потім її перейменували на честь її нареченого. Ці слова досі викликають ПТСР у багатьох гравців. Парний бос, один сильний, другий швидкий, обидва смертельно небезпечні, ще й у другій фазі отримують здібності товариша. Звичайно, зараз, коли люди вже звикли і до аніме атаки Маленькі, і до Радана з його кінченим комбо, цей бос уже не здається таким складним. Однак у свій час ця парочка була найскладнішим босом ever. На перший погляд у Берсерку немає персонажів зі схожою бронею чи зброєю. Однак у 107-му розділі манги Ґатс стикається з так званими Богомолом та Жуком. Чим же вони схожі на нашу солодку парочку? Ну, по-перше, один із них швидкий, а другий сильний, а по-друге, для Ґатса головною складністю під час бою з ними було саме те, що вони атакують одночасно, так само як Орнштейн та Смоук. Друга форма Ґатса, що втілює всі його найжахливіші емоції, як от ненависть, злість, гнів тощо. Уже класична для аніме демонічна сторона головного героя, яка пробуджується під час особливо важких битв.
Його ж зовнішність лягла в основу дизайну саліванських звірів. Окрім дизайну, їх також поєднує те, що в назві обох потвор використовується англійське слово «beast». Більше того, з одного з саліванських звірів падає перстень праве око понтифіка, опис якого говорить, що лицарі, які носили такі персні, тягнулися до битви, поки не перетворювалися в диких звірів. Мова йде про лицарів-аутсайдерів, одним із яких були також Ворд та танцівниця Крижаної долини. Так само, як і Ґатс, з кожною битвою вони поступово втрачали людські риси. Однак, на відміну від Берсерка, їм так і не вдалося взяти гору над темною особистістю. Взагалі, кожна гра FromSoftware має величезну кількість ворогів, дизайн яких щонайменше нагадує персонажів чи монстрів з Берсерка. Однак, на відміну від тих же саліванських звірів, більшість із них не мають нічого спільного з мангою, окрім як дизайну, тож виділяти під кожного окремий пункт, я вважаю, немає сенсу. Тому з вашого дозволу я просто мовчки їх покажу, а ви вже самі вирішуйте, відсилка це чи ні. У третьому Dark Souls після вбивства Олдріка та Йорма в небі над замком Лодріка зміниться саме сонце. Хтось вважає, що воно почорніло і нагадує тепер знак темряви, що означає, що все настільки погано, що навіть сонце померло, а хтось, що це звичайне затемнення, яке теж <clears throat> адаптували з Берсерка. Враховуючи ось цей промінь, це майже один в один затемнення з Берсерка, яке назавжди травмувало не лише головного героя, а й читачів манги. Кристалізовані сльози – один із ключових предметів Elden Ring, що використовується для отримання унікальних бафів. Цікаво, що вони виглядають майже один в один як кристал із останньої сльози Гріфіта, яку він пролив під час затемнення.
Дерево Ерд – це величезне дерево, що сяє золотом і є втілення божественності. Впевнений, першою асоціацією з божественним деревом у кожного буде Ігдрасіль зі скандинавської міфології. Я також вважаю, що головним джерелом натхнення для дерева Ерд був саме Ігдрасіль, однак не можу не звернути увагу на схожість дизайну зі світовим деревом із Берсерка. Так, світове дерево має не один, а два стовбури, сплетені одне з одним, однак все ж складно заперечувати схожість двох величезних сяючих дерев. По всій мапі Elden Ring розкидані такі скупчення мечів, встромлених у землю. Текст на найбільшому з них дає зрозуміти, що колись тут відбулася велика битва, а мечі належали воїнам і тепер слугують їм у якості надгробків. Подібне кладовище мечів зробив Рікерт у пам'ять про членів банди Сокола, які загинули під час затемнення. Однією з головних технік у Sekiro є мітірі, що заключається у ривку на ворожий випад з ціллю наступити на його зброю та нанести власний удар. Цей рух повністю взятий буквально з другої серії Берсерка, у якій Ґріфіт саме таким чином переміг Ґатса. Що Берсерк, що Соулсборни – це найяскравіші представники жанру Dark Fantasy. Я б навіть сказав,
Deep dark fantasies.
в обох цих проєктах відслідковуються відчуття занепаду, невідворотнього кінця світу та жорстокості. Хороші персонажі не виживають лише тому, що вони хороші, а ті, хто спочатку здавався героєм, може у будь-який момент зрадити вас. Перші роботи Міядзакі розгортаються у світі, що дуже нагадує середньовічну Європу, так само, як і в манзі Міури. Не дивно, адже саме цей період вважається одним із найтемніших часів історії, що лише підкреслює навколишній занепад. Безперечно, Міядзакі хотів якомога сильніше відтворити цей темний світ Берсерку, і в нього це цілком вийшло. Поняття добра та зла в обох цих всесвітах грають важливу роль. Врешті-решт, із зародження світла та темряви і починається вступний ролик першого ДС. Однак, що важливо, що там, що тут образи добра та зла відрізняються від загально прийнятих. Ґатс, берсерк, що живе одними битвами, завжди покладається на грубу силу та вдягнений у все чорне, є головним героєм історії, у той час як Ґріфіт, розумний, спокійний, красивий, вдягнений у біле, одним своїм виглядом схожий на Янгола, є головним лиходієм. Це протиріччя світла та темряви можна простежити і у творіннях Міядзакі. Той же Гвін, володар сонця, бажає подовжити епоху світла, однак не заради людей, а зі страху перед ними. У той час як епоха темряви – це істинна епоха людей, носіїв темної душі, які мають звільнитися з-під влади богів. А може і ні. Зрештою, єдиним джерелом цієї інформації є змій, який обманом знищив два міста. Так чи інакше, чим глибше гравець занурюється в інформацію, тим розмитішими стають межі добра та зла. І здається, що добра взагалі немає, а є лише жертви, такі як ми.
Уся манга Берсерк присвячена боротьбі головного героя Ґатс з творінням, які в рази сильніші за звичайних людей. Будь то апостоли, дракони чи породження пітьми, вони переважають головного героя щонайменше своїми розмірами, не говорячи вже про силу чи магічні здібності. Ґатс же – звичайна людина, капець яка сильна, але все ж людина, яка перемагає ворогів своєю рішучістю та хитрістю. Він б'ється до кінця, знаходить нове спорядження, заручається допомогою друзів і таким чином перемагає чудовиськ, що на перший погляд здаються непереможними. Тож, чим від нього відрізняється будь-який протагоніст ігор Fromsoftware? Вони так само звичайні люди, можуть мати магічні або інші понаднормові здібності, але все ж люди, які кожного разу перемагають сильніших за них суперників. Вони програють, терплять бій, однак їхня рішучість ніколи не згасає, і вони продовжують йти до своєї цілі. Окрім того, майже кожен із протагоністів є носієм того чи іншого прокляття, так само, як і наш любий чорний мечник. Тому мій жарт на початку, що Міядзакі хотів створити гру про берсерка, може бути не таким же й жартом. Отже, отаке вийшло відео, шановні. Якщо я пропустив якийсь референс, який відомий вам, поділіться ним у коментарях, я із задоволенням почитаю та відповім. Цей відос, треба сказати, забрав у мене чимало сил, бо довелося вивчати дуже багато матеріалу, а монтаж був ух. Я, блін, можу вже захищати дипломну роботу на тему вплив берсерка на ігрову індустрію. Однак при цьому я кайфанув від такого свого роду дослідження. Тож, можливо, у майбутньому я зроблю ще щось таке. Вас же я прошу поставити лайк, оцініть мої старання. Дуже прошу, бо я не жартую, коли кажу, що старався. Якщо сильно сподобалося, можете і донатик закинути, як це нещодавно зробив Михайло, за що йому нескінченно дякую. Це сильно допоможе розвитку каналу, а також нагадую, що частина коштів завжди йде на ЗСУ. На цьому у мене все. Підпишіться на канал, аби не пропустити наступних відео. Можете ще підписатися на TikTok та Instagram, зайвим не буде. Я бажаю вам гарного вечора і слава Україні!